Любі діти, вітаю вас на занятті з літературного образотворення. Сьогодні у нас мова піде про загадку. Що ж таке загадка? Давайте подумаємо. Загадка, діти, це коротенький, дотепний опис природи або явища. Загадка нас заставляє подумати і дати відповідь. Про загадку в народі кажуть, що вона перлина фольклору. Ось такі нові слова: перлина, фольклор. Давайте розберемось. Перлина, дітки, це коштовний камінь, це жемчуг. Ми так звикли чути це слово. А фольклор – це народна творчість. Ви вже знаєте, що є форми такі, які пише народ. Це казки, прислів'я, приказки. І також він створює загадки. Загадки нас спонукають до мислення, пам'яті, уяви та вчать нас відгадувати. Відгадувати загадки цікаво, весело і корисно. Сьогодні у мене є помічниця, яка допоможе нам розібратись, що таке загадка, і позагадувати вам загадочки. Тож сідайте зручненько, слухайте уважненько, будьте кмітливими, думайте і відповідайте.
Сьогодні я пропоную вам разом розгадати загадки, які підготувала бабуся. Готові? Поїхали! І ось наша перша загадка. Сумно у гаях блукає, жовту сукню одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто ж це може бути? А ви знаєте, малята? Це осінь? Точно? Як приходить осінь, все стає кольорове і красиве. Друзі, а вам подобається осінь?
Мені теж. Мерщій до наступної загадки. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Хто це в лісі ходить з парасолькою та ще й на одній нозі? Що ви кажете? Це гриб? Які ви розумні! Що там далі? З гілки стриб на іншу гілку. Рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. Рудохвоста? О, може, це лисиця? А лисиця може стрибати з гілки на гілку, як гадаєте? Ні? Ви впевнені? А хто ж це тоді? Точно, білка! Я б не здогадалася без вас. Перейдемо до наступної загадки. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Що ж може падати з неба? Може, це сніг? Як гадаєте? Що ви кажете? Це дощ! Молодці! На нас чекає наступна загадка. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Здається, я згадала пісеньку, у якій хтось там ходить по городу та питається свого роду. Ви вгадали, хто це? Вірно, це гарбуз. Молодці, малята. Ще трошки. Я руда і ти руда. Я з хвостом, ти без хвоста. Я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Друзі, ви здогадалися, хто це може бути? І руда, але не білочка. І з хвостом, і ще й грибочок такий є. Давайте всі разом скажемо.
Це лисичка. І остання загадка від бабусі. В сірому небі низько хмари ходять дуже близько. Краплі дощу, мов квасольку, відштовхне від нас. Хто ж відштовхує дощ? Навіть не знаю. А ви здогадалися? Точно, це парасолька, бо восени буває дуже багато дощу. І парасолька – наш незамінний помічник.